З 1 січня 2017 року не лише змінився розмір мінімальної заробітної плати, а й саме її поняття. Зникла прив'язка до простої некваліфікованої праці. Тепер це гарантований державою мінімальний розмір оплати праці за виконану працівником місячну чи годинну норму праці. Мінімалка місячна 3200, мінімальна погодинна оплата праці 19 гривень 34 копійки. Змінилась і сама методика обрахунку мінімальної зарплати. Тепер до неї включаються доплати, надбавки, заохочення та компенсації. Виключення становлять окремі доплати, такі як за шкідливі умови праці чи ризик для здоров'я. Вони мають виплачуватись понад розмір мінімальної заробітної плати.
Не враховується оплата за шкідливі умови праці чи ризик для здоров'я при виконанні певних робіт. Не враховується доплата за роз'їзний характер роботи, не враховуються премії до святкових ювілейних дат, не враховуються доплати за нічний і наднормовий надурочний час роботи. Це повинно проводитись понад ті 3200 мінімальної заробітної плати, які визначені чинним законодавством.
Якщо працівник виконав місячну норму праці, а нарахували менше мінімалки, роботодавець зобов'язаний провести доплату до рівня 3200. Якщо працівник не виконав місячну норму праці, бо був у відпустці чи на лікарняному, нарахування здійснюється пропорційно виконаній нормі праці. З 1 січня посадові оклади працівників більше не прив'язані до розміру мінімалки, а мінімальний посадовий оклад не менший прожиткового мінімуму – 1600 гривень. Тарифні ставки працівникам бюджетної сфери обраховуватимуться по-новому. Прив'язка йде до окладу працівника першого тарифного розряду, який з 1 січня 2017 року зафіксовано на рівні прожиткового мінімуму для працездатних осіб – 1600.
При цьому керівникам установ відповідних надано право за рахунок фонду заробітної плати річного проводити відповідні доплати, преміювання для працівників, які виконують особливо важливі роботи, з метою недопущення так званої зрівняловки в оплаті праці.
Із підвищенням мінімалки виросли і штрафи за порушення роботодавцем законодавства про працю та зайнятість населення. За затримку зарплати понад місяць – штраф 9600. Людина працює без оформлення трудового договору – штраф 96 тисяч гривень.
Допуск працівника до роботи без оформлення трудового договору, контракту або оформлення працівника на неповний робочий час у разі фактичного виконання роботи повний робочий час, встановлений на підприємстві, І виплата заробітної плати без нарахування та сплати єдиного соціального внеску і податків, тобто у конверт, накладається штраф у розмірі 30 мінімальних заробітних плат.
За недотримання мінімальних державних гарантій в оплаті праці на роботодавця чекає штраф у розмірі 10 мінімальних зарплат.
Це можуть бути доплати за роботу у святковий, надурочний, нічний час, або якщо до 3200, якщо нарахували людині заробітну плату і розмір цієї заробітної плати менше, ніж за 3200, і не провели доплату, то штрафна санкція 10 мінімальних заробітних плат або 32 тисячі гривень.
Новий вид штрафу за недопущення до перевірки дотримання вимог законодавства про працю контролюючих органів та створення перешкод її проведенню.
Три мінімальних заробітних плати 9600 гривень. Якщо перевірка по працівникам, які працюють нелегально, і не допускається державний інспектор до цієї перевірки роботодавцем, штраф складає 100 мінімальних заробітних плат 320 тисяч гривень.
Мінімальна зарплата більше не враховується при визначенні посадових окладів деяким категоріям держслужбовців, наприклад, суддям, а також при розрахунку судового збору та вартості адмінпослуг. Виключно застосовується показник мінімального доходу для працездатної особи. Також мінімальна зарплата більше не використовується як розрахункова величина в колективних договорах. На приведення у відповідність із законодавством своїх колдоговорів у роботодавців та профспілкових комітетів є 3 місяці.